Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І погляньте, ось яка новиночка з'явилася. Відерце для прибирання пластикове і з надписом, і з віджимом. Ось. З носиком. І коштує така новинка 249. І ось таке ще відерце для сміття, теж пластик з поворотною кришкою. На жаль, об'єм не підскажу, але воно невеличке і коштує 179. Ось такий таз пластиковий, прямокутний, на об'єм 10 літрів, по бокам ручки. І на цьому тижні знижка коштував 109, а зі знижкою 84 гривні. Подивимося з вами знижки на мило. Мило Шик, 5 штук в наборі, олива і конвалія по 70 грамів і ціна зі знижкою 44 гривні. Мило Шик дитяче, 5 штук по 70 грамів, така дівчинка, також зі знижкою 44 гривні. Крем мило косметичне Тіама різними ароматами, 125 грамів. Пакування по 19. Мило Б'янка, дуже воно мені подобається, теж дитяче. Аромат кавун, динька. Так, динька і все, більше нічого не бачу. 140 грамів по 19. Ось така з'явилася новинка, подушка на стілець. Така м'якесенька і легесенька. Малюночок листочки, синя з зав'язочками. Ще ось така темна зелена і фіолетова. І коштує така новинка 99. Ось такі шльопанці для підлітків закриті, вони чорні. І зі знижкою коштували 119, а зі знижкою 77. Це вже шльопанці чоловічі, відкриті, також чорні. Ціна знижена 109, а коштували 179. І ось такі ще шльопанці, вони на липучки, відкриті. Також дуже гарна знижка, ціна їх була 279, а зі знижкою 199. І ось такі ще шльопанці, це вже для нас, дівчатка. Вони відкриті на липучках, рожеві і ось такі світло-зелені. На вузеньку ніжку. І ціна також знижена, коштували 129, а зі знижкою 99.
Шльопанці жіночі відкриті, така, з метеликом, блакитні і ось такі світло-зелені. Коштували 109, а зі знижкою лише 55, 50% знижка. І ось такі ще шльопанці, це вже дитячі, з собачкою, 129. Покривало для пікніку. Ось таке, воно не маленьке, 150 на 180 см, має ручку і довгий рімінець. Ось він. Малюнки різні і така непогана знижка. Коштував 599, а зі знижкою 499. А це вже покривало для пікніку або для відпочинку поменше вже. Також має ручку, довгий ремінець. І ціна його також зі знижкою. Коштував 299, а зі знижкою 229. І ось такий ще килимок пляжний в клітиночку. Має ручку і позаду є ще кишенька. Так, поганенько його видно, бо він запакований. І теж зі знижкою 229, а коштував 299. Сумка бананка молодіжна. Така на блискавці, має два ось такі відділення і ремінець. І непогана знижка 77. Ось така ще сумка-бананка, чорна, теж на блискавці, одне відділення і позаду ще одне відділення. Також має ремінець, чорна і зі знижкою 99. І ще ось така сумка-бананка, теж чорна, молодіжна або чоловіча, теж має кілька відділень на блискавці і має довгий ремінець по 77. Це ось така новиночка, набір для миття посуду, губка, щітка, підставочка і ручка. Ручка дерев'яна. І поглянемо, скільки коштує така новиночка. 199. Ось так, як на малюнку. З'явилася, погляньте, помпа для бутля механічна. Така. Ось вона, бачите, така ще ось сюди одягається трубочка і нажимаєте, і водичка тече з бутля. І зі знижкою мінус 20%, 159, а коштувала 199. Мильниця фігурна квіточка, така силіконова.
І ціна такої мильнички 19. Ось така ще мильниця пластикова, чорна і є ще біла по 17. Мильниця смайлик теж пластикові, усмішки по 15. І ось така ще мильниця, теж пластикова. Вона така побільше вже, подвійна, має як піддончик. І ціна їй 34. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою, чорна і є ще біла по 77. Новиночка, тримач для туалетного паперу. Підставка така пластикова, ну, такий досить великий, тобто ось так. Бачите? І коштує така новиночка 199. Йоршик для унітазу. Підставка пластик, ручка пластикова. І ось такий ще чорний. Це новиночка. І ціна новиночки 119. Підставка для зубних щіток пластикова. Добрий раночок. Такий стаканчик легесенький. Новиночка по 29. Ось така ще підставка для зубних щіток, теж пластикова. І коштує така підставка 49. І ось така ще підставка для зубних щіток, також пластикова. Вона така побільше вже. Набір гачків настінних, парасольки пластикові, а гачки металеві по 15. І ось такий набір гачків, годинники. Годинники пластикові, гачки також металеві по 17. Тримач для рушничків настінний, він металевий.
Добре, ми що в нас, яке пріоритеті, що в нас там? Студія, мікрофони, там якісь там прилади і так далі, і так далі.
Ось так.
І ми називаємо компанію, наприклад, як Журавель.
Ой. І коштував він 99, а зі знижкою 77.
Ну, воно ж якось ніби, ну, просто слово сподобалося і все.
І ось такий ще тримач для туалетного паперу, також металевий, настінний.
Уявляєш?
Ось так. І зі знижкою 55.
А можливо, вони дуже-дуже креативні.
Поглянемо з вами на пакети для сміття. Міцні, біло-чорні вони в смужечку, 20 штук їх в упаковці на 35 літрів по 89.
Пакети для сміття 20 штук їх в упаковці з ручками. Так ось. Аромат лаванда по 24 гривні. Фіна, пакети для сміття 20 штук їх в упаковці з ручками на 60 літрів по 59. І ось такі ще пакети для сміття Фіна з затяжками 15 їх штук в упаковці по 44 гривні. І пакети для сміття Freaking Book з ручками, блакитні на 35 літрів, 30 штук їх в упаковці, 52 гривні. Глечик пластиковий, він без ручки і має 4 стаканчика. Також пластикові, вони в глечику і зі знижкою. Ціна знижена, коштував глечик 189, а зі знижкою 149. І ось такий ще пластиковий глечик для напоїв, ручка теж пластик і 6 в наборі стаканчиків. Також пластикові зі знижкою 129, а коштував набір 169. Подивимося з вами знижки на чашки. Ось такий кухоль порцеляновий Мілена. Чорно-білий зі знижкою по 64 гривні. Кухоль порцеляновий в українському стилі жовто-блакитний по 64. Чашка порцелянова з надписом «Улюблений напій» на об'єм 400 мл по 58. І ось така чашка порцелянова, біла-блакитна. Вона така велика, на об'єм 500 мл по 88. Чашка порцелянова бджілка. Ось бджілка, ручка така жовта і зі знижкою 64. І поменше ось такий кухоль порцеляновий на об'єм 210 мл, також по 64 і побільше. Ось він теж зі знижкою. А це вже ось така новиночка чашка, керамічна кава, об'єм 200 мл і ціна такої чашки 44 гривні. Це вже ось така новиночка, кекс з какао і шоколадною начинкою. І ой, з ложечкою, вага 70 грамів і коштує така новинка. І це така новиночка, вафля шоколадна з кремовою вишневою начинкою, 65 грамів пакування по 29.
І ось така ще новинка теж. Кекс шоколадний в глазурі, 45 грамів пакування. Заправка суха для салатів. Додайте тільки сметанку, йогурт або майонез. 10 грамів пакування по 5. Часниковий перець 20 грамів пакування по 10. Кетчуп болгарський Макмай 270 грамів пакування по 29. Чилі кетчуп Макмай по 29. Сацибелі 200 грамів пакування по 27. Кетчуп чилі, смачна кухня 250 грамів по 27. Кілька у томатному соусі 240 грамів. Моря та океани по 29. Кілька балтійська у томатному соусі. Екватор, так, 240 грамів по 44 гривні. І з'явилися, їх не було, шпроти в олії. Екватор. Так, поглянемо, скільки ж вони коштують. 160 грамів, 64 гривні. Ось такі сардини бланшовані в олії. Екватор 240 грамів по 55. Гірчичка з медом 200 грамів, пакування по 59. Міцна гірчичка Макмай по 14 і французька гірчичка Макмай по 19. Пляшка для напоїв пластикова, така блакитна, на об'єм 600 мл по 79, а коштувала 99. І знову на полицях з'явилася ось така пляшка, теж пластикова, кришечка пластик, трубочка також пластик, рожева, блакитна і фіолетова. І ціна 39. Ось такі ще стаканчики для напоїв, теж пластик з надписами і малюночками квіточки. Трубочка теж пластик по 99. Банка скляна для сипучих з корковою, з такою кришкою цікавою, кулькою. Побільше і поменше. І ціна однакова по 109. Ємність для сипучих Люмінарк на об'єм 500 мл по 84 гривні. І ось така банка для сипучих, теж скляна. Ця на об'єм літр 500, а поменше на літр. Сердечко 99 і ціна однакова. Подивимося з вами знижки на засоби захисту від комарів та кліщів. Мінус 50% з 19 серпня по 1 вересня включно.
Ось такий засіб від комарів. Так, аерозоль 39, а коштував 77. Від комарів та кліщів 118. Від комарів 19. Від комарів та кліщів 49. Дитячий засіб від комарів 64, а коштував 119. Ось такий набір фумігатор і рідина від комарів. І також зі знижкою 89.